Зараз Анна Фіщук радо приймає гостей, порається по господарству і спокійно розповідає свою історію. А десять років тому жінка буквально стояла на порозі смерті. Врятували її спільними зусиллями ужгородські лікарі. Жінці ампутували руку та лопатку. Це була перша і поки єдина за своєю складністю операція, яку провели в краї. В тридцять років Анні Федорівні поставили страшний діагноз, а в сорок вона позбулась руки.
Які треба було жити.
Готувалася до найгіршого, але Господь подарував другий шанс. Зараз Анні Федорівні п'ятдесят років і вона готується стати бабусею.
В той самий тяжкий час я підтримувала сама себе, що я маю малі діти, молоді діти, і для дітей я маю жити. Треба вірити, ходити до врачів, чим скорше, то лучше, і держатися, не, як, не впадати в відчай, що вже все, життя, життя продовжується.
Головне – діагностувати хворобу на ранніх стадіях, наголошують медики. А для цього щороку необхідно проходити комплексне обстеження у спеціалістів. Та цього, на жаль, практично ніхто не робить.
Має бути повністю відсутній стрес, любий. Має бути абсолютно здоровий спосіб життя. Ну, це абсолютно не гарантує відсутність онкозахворювань. Менталітет зводиться до того, що люди вважають рак абсолютно смертельним захворюванням, хоча воно не так. В ранній стадії він лікується точно так же, як насморк. Розумієте?
Ярослав Дячун більше двадцяти п'яти років працює онкологом. Щодня в його кабінет в Ужгородській міській поліклініці приходять десятки людей та звертаються вже тоді, коли хвороба в розпалі, третя-четверта стадія раку.
П'ять років відпрацювали
І щороку цей показник збільшується.
містечко для лімфошляхи, лімфові протоки, через інші лімфовузли.
Закарпатська область на одному з найнижчих рівнів за показником захворюваності на рак, але Ужгород на рівні Донбасу.
Дуже, дуже хочемо вже років шість.
На десять тисяч населення триста шістдесят шість онкохворих.
За останні роки буквально відмічається значний ріст онкологічної захворюваності. Особливо в місті Ужгороді. Чомусь Ужгород дуже відрізняється від всієї області. Обласні показники захворюваності у нас в межах двісті п'ятдесят один і вісім, скажімо, захворюваність. Це кількість людей на, на десять тисяч населення, що захворіли раком. А Ужгородський триста шістдесят шість і три десятих за, за чотирнадцятий рік. І це спостерігається роками. Причину тому, чому то в Ужгороді таке особливий стан, я не знаю і, напевно, мало хто знає.
четвертого лютого у Всесвітній день боротьби з онкозахворюваннями лікарі закликають не легковажити з такою проблемою, як рак, оскільки раннє виявлення хвороби дозволить зберегти здоров'я, а можливо і життя.